Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці інформатика. Ми вже з вами вивчили програму Scratch, як змінювати тло, як змінювати спрайт, як задавати алгоритми та з задачами алгоритму. Сьогодні ми з вами продовжимо будувати алгоритми для малювання різних фігур. І сьогодні ми будемо малювати з вами цікаву фігуру. Перший крок, який потрібно вам виконати, це зайти в браузер. В пошуку вбити Scratch Online. Натискаємо та переходимо. Далі, ось перед нами результати. Обирайте найперший результат. Натискайте один раз кнопку миші ліву. Йде завантаження. Якщо ваша програма відкрилася і має англійську мову, то ви можете змінити її на українську. Для цього потрібно натиснути один раз праву кнопку миші. Перед вами з'явиться вікно з різними функціями. Ви знаходите функцію «Перекласти такою мовою» та обираєте українську. Потім другий крок. Ви знаходите кнопку «Розпочати творити» та натискаєте ліву кнопку миші один раз. Відбувається завантаження нашої програми Scratch. Що ж, прибираємо зайве. Перед нами поле. Також бачимо Scratch. У нас виконавець наших алгоритмів – це спрайт кіт. Ми його прибираємо та оберемо собі інший спрайт. Для того, щоб обрати інший спрайт, нижче праворуч в куточку у вас є «Обрати спрайт». Натискаєте на нього. У нас є різні спрайти, але нам потрібен олівець. Тому повільно гортаємо і уважно дивимось, де знаходиться олівець. Ось він, знайшли. Один раз натискаємо ліву кнопку миші. Ось він у нас і з'явився. Далі переходимо до алгоритму, які ж нам потрібні задачі для виконання алгоритму для створення зображення. Перше, вибираємо задачу події, натискаємо один раз. Знаходимо, коли натиснуто. За допомогою миші натискаємо і перетягуємо на наше поле вище, щоб наш алгоритм повністю помістився. І відпускаємо. Ось перший наш пунктик алгоритму. Далі натискаємо на задачі рух.
Наше завдання зараз знайти задачу перемістити в X та Y. Знаходимо, не поспішаючи повільно. Ось він перед нами перемістити в X, але задаємо X нуль та Y нуль. А тепер, коли змінили, перетягуємо з вами нижче, так, як у мене за зразком. Обов'язково, тому що якщо неправильно розташувати задачі, то алгоритм буде неправильним. Далі, наше завдання, так як ми будемо працювати олівцем і малювати, ви обираєте ліворуч куточку додати олівець. Ось наші задачі до олівця. Далі обирайте очистити все, нижче прикріплюємо. Потім опустити олівець для того, щоб він малював. Задати колір олівцю. Обираєте, можна натиснути «Обрати колір», перетягуючи. Обирайте за бажанням колір, наприклад, ось такий. Задали колір. Тепер перетягуєте знову нижче. Потім потрібно змінити колір олівця. Шукаємо. Змінити колір олівця, але не на десять, а задаємо на п'ять. Також перетягуємо. Ось наша частина алгоритму. Далі вам потрібно перейти до задач керування. Керування – це тобто, коли ми з вами робимо якийсь алгоритм, і для того, щоб його багато разів не записувати сюди, не перетягувати, ми можемо зробити з вами повтори. От якщо, наприклад, написано десять, то весь алгоритм, наприклад, зробити десять кроків вправо, піднятися наверх, зробити десять кроків вліво. Навіщо нам з вами декілька разів робити ці алгоритми, якщо ми можемо повторити з вами? Перетягуємо, повторити десять разів. Перевірте. Далі. Нам потрібно знайти чекати одну секунду. Ми поміщуємо це всередину в повтори. Далі. Ще раз нам потрібен буде повтор, але не десять разів, а чотири. І поміщуємо ми це з вами також всередину повторів десять, але нижче над задачею чекати одну секунду. Ось так, як у мене. Будьте уважні. Далі переходимо знову до задач руху. Нам потрібно перемістити на сто кроків. У нас вказано десять, ми змінюємо на сто. Та перетягуємо його в повтори там, де чотири.
Тепер нам потрібно буде повернути праворуч на дев'яносто градусів. Знаходимо, де в нас праворуч, ось, тут на п'ятнадцять градусів, а нам потрібно на дев'яносто. Тому ми змінюємо і переміщуємо нижче. Далі, повтори чотири рази, це у нас буде заключна частина. Ми більш сюди нічого не додаємо, а додаємо повтори там, де десять разів буде. Знову таки звертаємось до рухів, але тепер потрібно нам зробити поворот ліворуч. Знаходимо ось. Робимо з вами поворот на тридцять шість градусів. Розміщуємо нижче. Це вже входить до повторів десять. Далі звертаємось знову до олівця. Нам потрібно буде змінити колір олівця, знаходимо, але не на п'ять, а задаємо йому двадцять. Змінили, перетягуємо його нижче за зразком. Все, наші повтори закінчились. Тепер йдемо до завершення. Для того, щоб завершити, звертаємось до олівця, і нам потрібно підняти олівець нижче. І останній крок нашого алгоритму. Повертаємось до задач функції рух. Знаходимо знову-таки перемістити на X та Y, але задаємо їм таке X мінус сто сімдесят, а Y сто десять. Змінили та перемістили. Що ж, от перед нами весь наш алгоритм. Порівняйте його, будь ласка, чи правильно ви виконали, чи в правильному порядку, тому що якщо не в правильному, наш алгоритм не буде дійсним. Перевіримо. Натискаємо на виконання. Бачимо, що він робить десять повторів. Що ж, тепер розгляньте, будь ласка, які фігури малював наш олівець. Правильно, це квадрати. За допомогою квадратів ми з вами створили в Scratch таку гарну квітку. Також, якщо розглянути, то ми бачимо з вами при утворенні не тільки квадрати, а ще таку геометричну фігуру, як трикутник. Що ж, тепер ваше завдання виконати практичне завдання за зразком та домашнє завдання спробувати побудувати іншу фігуру.
Обов'язково прикріпити виконану роботу та зберегти для себе. Бажаю вам успіхів в виконанні практичного завдання. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення!